Доброго дня! Тема нашого вебінару – порядок скасування реєстрації Р Р О. Законом України від шостого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер двісті шістдесят п'ять про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг зі змінами та доповненнями визначено правові засади застосування реєстраторів розрахункових операцій та програмних реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Дія його поширюється на всі суб'єкти господарювання, їх господарські одиниці та представників уповноважених осіб суб'єктів господарювання, які здійснюють розрахункові операції у готівковій та або безготівковій формі. Відповідно до статті, статей сьомої, восьмої Закону номер двісті шістдесят п'ять Податкового кодексу України від другого грудня дві тисячі десятого року зі змінами та доповненнями та з метою удосконалення порядку реєстрації реєстраторів розрахункових операцій, книг обліку розрахункових операцій та розрахункових книжок розроблено порядок реєстрації та застосування реєстраторів розрахункових операцій, що застосовуються для реєстрації розрахункових операцій за товари послуги, затверджений наказом Міністерства фінансів України від чотирнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року за номером п'ятсот сорок сім зі змінами та доповненнями. Главою четвертою розділу другого порядку номер п'ятсот сорок сім встановлено порядок скасування реєстрації Р Р О. Так, пунктом першим глави четвертої розділу другого порядку номер п'ятсот сорок сім визначено, що реєстрація Р Р О діє до дати скасування реєстрації Р Р О, що відбувається у, від-, у випадках, коли, перше, суб'єктом господарювання надано заяву про скасування реєстрації Р Р О за формою чотири Р Р О. Наступне. Вичерпано строк служби Р Р О, вказаний у реєстрі екземплярів Р Р О або у паспорті формулярі Р Р О, який не включений до такого реєстру та був зареєстрований у контролюючому органі до створення такого реєстру. Наступне. Закінчилися визначення законодавством строки експлуатації Р Р О. Наступне. Р Р О застосовується не за формою застосування, визначеною Державним реєстром Р Р О, виявлено невідповідність модифікації, конструкції та або версії внутрішнього програмного забезпечення Р Р О, включених до Державного реєстру Р Р О. Установчі документи суб'єкта господарювання згідно із судовим рішенням визнано недійсними. Наступним, е, є наявне судове рішення про ліквідацію суб'єкта господарювання банкрута. Е, Наявне судове рішення про припинення суб'єкта господарювання, що не пов'язане з банкрутством. Суб'єкт господарювання – фізична особа-підприємець померла, а також у разі оголошення такої особи померлою, визнання недієздатною або безвісно відсутньою, обмеження її цивільної дієздатності. Наступне. В контролюючих органах наявні відомості з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань щодо державної реєстрації припинення суб'єкта господарювання.
Викрадено Р Р О, змінено власника Р Р О. Щодо господарської одиниці, де застосовується Р Р О, суб'єкт господарювання повідомив про такий об'єкт оподаткування контролюючий орган відповідно до вимог пункту шістдесят три три статті шістдесят три Кодексу, як про закритий або такий, що не експлуатується суб'єктом господарювання. Наступне. Суб'єкт господарювання у зв'язку із застосуванням програмного Р Р О вирішив відмовитись від застосування Р Р О, строк служби якого не закінчився. Поряд з цим, відповідно до пункту другого глави четвертої розділу другого порядку номер п'ятсот сорок сім, скасування реєстрації Р Р О на підставах, визначених у пункті першому, одинадцятому, дванадцятому та чотирнадцятому пункту першого цієї глави, здійснюється за заявою суб'єкта господарювання, а на підставах, визначених у підпунктах з другого по десятий, тринадцятого пункту першого цієї глави, може здійснюватися за заявою суб'єкта господарювання або примусово за рішенням контролюючого органу за місцем реєстрації Р Р О. Рішення про скасування реєстрації Р Р О оформлюється за формою п'ять Р Р О, затверджене додатком п'ять порядку номер п'ятсот сорок сім. Таке рішення підписується керівником контролюючого органу за місцем реєстрації Р Р О або уповноваженою особою контролюючого органу. На виконання статті дванадцятої закону номер двісті шістдесят п'ять Кабінетом міністрів України прийнято постанову від дванадцятого травня дві тисячі четвертого року номер шістсот один зі змінами та доповненнями, якою затверджено порядок технічного обслуговування та ремонту реєстраторів розрахункових операцій. Так, абзацом сьомим пункту другого порядку визначено, що строк служби – це строк, протягом якого виробник, постачальник гарантує працездатність реєстратора, у тому числі комплектувальних виробів та його складових частин, збереження інформації у фіскальній пам'яті за умов дотримання користувачем вимог експлуатаційних документів.
За увагу.